Всім привіт, у мікрофона ska1lor, і ми з вами вже перевірили багато способів, де можна заробляти валюту на сервері Quant R P. Але сьогодні я хочу розглянути, де можна заробити саме донатну валюту, а саме кванткоїни, де їх можна отримати тільки один раз за всю гру, а де їх можна отримати кожного дня і кожного тижня. Донатну валюту можна використовувати саме як обмін в звичайну або для купівлі транспорту, котрий можна купити тільки за донат, ну або на маркетплейсі в інших гравців. Ну і якраз поки я записував вступ, у нас появилась перша можливість заробити кванткоїни, а саме в кількості п'ятнадцяти штук. Це міні-гра з уламками ен ел о. Тобто в рандомних місцях е, штату розкидані уламки ен ел о, їх нам потрібно знайти. Вони можуть бути розкинуті як і в морі, так і в самому штаті, просто на землі. Ну і чисто моя рекомендація і мої поради – це краще їх збирати, коли вони розкидані по самому штату, чим по воді. Оскільки, по-перше, для того, щоб зібрати їх в воді, вам потрібен е, гідрокостюм, тобто набір водолаза. А по-друге, тобто вони там можуть бути якось більш-менш заховані краще, чим в самому штаті. Так, ну і ще також, як можна полегшити собі пошук цих уламків, це на сайті QuantFun, тут є карта, де повністю позначено все, що є в грі. Тут ми вибираємо, ну, в нашому випадку ен ел о в океані, готово. І просто дивимося, де в грі в нас е, лежать уламки, тобто приблизно в якій частині карти стоїть мітка. І на QuantFun ми в цьому ж самому місці переглядаємо, де в нас знаходиться сам уламок. Тобто, наприклад, у нас зараз є ось тут точка, де є уламки, ми переходимо на QuantFun, ми знаходимо ось цю точку, і ось тут можуть лежати, тобто, два уламка. Між цими двома острівками, так скажемо, лежить два уламка, ми можемо нажати на них і переглянути, де точно і в якому місці на, на карті вони лежать. Тобто один, ось, наприклад, другий, можемо детальніше розглянути. Так само в будь-якій іншій точці, наприклад, ось тут у нас так само є зараз точка, ось тут лежать два уламка, то їх можна буде знайти. Загалом цих уламків є десять. І крім самих е, кванткоїнів, тобто в кількості п'ятнадцять штук, нам ще дається там певна кількість ігрової валюти, якщо не помиляюсь, здається, в розмірі десяти тисяч. Ну і так само на суші ми можемо переглядати в будь-якій точці на карті. Ну тут їх так само є більша кількість. Ну і зараз ми з вами переглянемо спосіб, за яким можна кожного дня отримати п'ятнадцять-двадцять п'ять кванткоїнів, це виконання щоденних завдань. Тобто, наприклад, зараз мені потрібно ще одне завдання виконати, ми зараз виберемо на карті найближчий магазин, підійдемо туди, закупимо зараз річ там на п'ять тисяч і виконаємо це саме завдання. Тому так само тут можуть завдання попадатися як і складніші, так і легші. Для кожного це буде індивідуально, хтось зможе їх виконати, хтось не зможе. Кожного все за, за власним бажанням буде.
Ну і так само кожен може з вас сказати, що п'ятнадцять-двадцять кванткоїнів в день — це невелика кількість, але якщо брати в, до уваги більший термін часу, тобто там десять-п'ятнадцять днів, або ж навіть цілий місяць, то за місяць можна отримати непогану таку суму. Тобто можете самі порахувати, беремо там п'ятнадцять кванткоїнів, множимо на тридцять і отримуємо суму за місяць. Так, виконуємо останнє завдання, забираємо нагороду і так само тут в щоденних нагородах, тобто додаткових, можна отримати кванткоін. За останній день, як не помиляюся, дається від п'ятисот до семисот кванткоїнів, тобто адміністрація виставляє їх самих. Тобто за тридцятий день, за двадцятий, тут вроді двісті п'ятдесят і за десятий вроді сто. Ну, це так само може змінюватися з кожним днем. Так, ну і наступний спосіб, це спосіб, за котрий можна отримати на кванткоїни тільки раз за всю гру, це виконання завдань. Тобто, ось, наприклад, вуличний гонщик, тут можна сто отримати, так само мільйонер. Ну, тут різні завдання є, тобто для кожного знайде щось своє, деякі з них я виконав, деякі ні. Тут так само, наприклад, завдання філантроп. Вам потрібно на фонд репортерів закинути там, ну, сто, ой, п'ятсот тисяч і отримаєте за це сто кванткоїнів. Так, ну і наступне це у нас щоденна рулетка. Тут у нас дуже багато різних предметів, деякі з них можна продавати за ігрову валюту, деякі за кванткоїни. Так само тут можна вибити тільки кванткоїни. Ну і, і головне це самі віпки, тобто Platinum, Gold, Iron. Їх ми, звичайно, можемо продати за кванткоїни. Там, вроді, я знаю, за Gold дається сто кванткоїнів, за Iron і Platinum я не пам'ятаю. Ну і зазвичай, типу, час від часу випадають, типу, легендарні предмети, ну і міфічні, котрі так само можна продати за кванткоїни. Тобто, наприклад, той же самий стейдж другий там можна продати за сто кванткоїнів, можна забрати собі і продати його на маркетплейсі. Перейдемо вже з вами до більших сум. Це щотижневий заробіток кванткоїнів. Тут паралельно, як і всі ми знаємо, є святкові завдання, котрі тільки на свята відкриваються, так як було на Новий рік, так і список завдань, котрі що понеділка оновлюються. Тобто, наприклад, тут є завдання бандитські розбірки, воно трішки запарне, я його ніколи не виконував. В більшості я виконую собі на вихідних розмінування території, за нього можна отримати як і експішку, так і п'ятдесят кванткоїнів. Тобто просто їздите по штату і збираєте предмети. Ну і головне це завдання лудоман. То ви відігруєте сім годин, ну зараз не сім, зараз у нас шість, через те, що через відключення світла у нас одну годину прибрали. Зараз відігруєте шість годин і отримуєте ще, тобто щодня, впродовж тижня ви отримуєте так само на рулетці, щодня ви відігруєте по шість годин впродовж п'яти днів, впродовж тижня і отримуєте ще за це сто кванткоїнів. Ну і саме головне це отримання кванткоїнів на вихідних, тобто в суботу і в неділю ви можете отримати по сто кванткоїнів, просто відігравши по п'ять годин, в даний момент по чотири, оскільки годину нам прибрали через відключення світла.
Ви просто відігруєте чотири години в день, забираєте щоденну рулетку і забираєте ще плюс сто кванткоїнів зверху. І так само субота і неділя, тобто два дня ви так робите і отримуєте ще двісті кванткоїнів. Ну, якщо брати в підсумку по моєму прикладі, виконуючи щоденні завдання, виконуючи е, квест з лудоманом, ну і відігруючи по е, п'ять годин в суботу і неділю, в тиждень мені вдавалося отримати від чотирьохсот до шестисот кванткоїнів. Тобто це непогана сума, оскільки, ну, беремо це за тиждень, ну, і в місяць так само це вже буде доходити так, до двох тисяч кванткоїнів, що вже є непогано. Їх ви можете злити комусь як в Battle Pass, так і якійсь сім'ї, наприклад, купити машину, і за це вони вам просто віддадуть ігрову валюту. І так само можете просто обміняти їх в обміннику через М, там курс буде значно менший, ну але воно одразу ж начислить вам звичайну ігрову валюту на аккаунт. І всім дуже дякую за перегляд, буду радий почитати ваш коментар під цим відео, почути вашу думку на все це. Ну і так само можете написати ідею для наступних відео. Ну, мікрофона був ska1lor, всім дякую, всім до зустрічі.